Сегодня наливали воды много, но она уже горячая. Все равно меняем. Наливаем свежую воду. Потому что теплую воду собака уже пить не будет однозначно.
Альона Горбатюк працює доглядачкою тварин у міському пункті перетримки. Жінка говорить, що собаки та коти важко переживають літню спеку.
Деяких собак просто ложимо шифер або щось накриваємо, щоб робилося тіньок біля будки було, щоб коли сховатися. А взагалі ми стараємося собаку пустити, там у нас є в лісочку там собачки, там прохолодно, ну, дерева є, там лучше.
Нині температура повітря вдень перевищує 30 градусів. Такий клімат шкодить тваринам, говорить ветеринарка Наталія Шевченко.
Виникають ризики при таких аномально високих температурах теплового сонячного удару, що супроводжується страшною гіпертермією вплоть до летальних наслідків, та опіками об асфальт подушечок лапок.
Тварину з тепловим ударом потрібно якомога швидше прибрати з сонця та напоїти прохолодною водою, розповіла ветеринарка.
Ознаки теплового або сонячного удару помітні зразу. Тварина стає вялою, тварина відмовляється від їжі, починається блювота, учащається пульс, вплоть до непритомності. Якщо ви бачите такі випадки, треба терміново звернутися до ветеринарного лікаря, там нададуть допомогу.
Воду ми міняємо практично постійно, цілими днями. І буває у некоторых і по 7, і 8, то що собаки купаються, некоторые у нас люблять покупатися, перевертають воду. Даже якщо вода чиста, ми її просто, ну, попробували пальчиком тепла, ми її просто поміняли і все.
Безпритульним тваринам допомагають і містяни. У своїх дворах вони наливають чисту воду.
Чув, що потрібно наливати тваринкам питну воду в максимально темних місцях, щоб потім ця водичка із їхніх поїлок не випаровувалась. Наскільки мені відомо, 25% тварин у літню спеку саме страждають і помирають, тому що в них немає питної води.
Мого пацюка звати Вася. Потрібно їм постійно давати водичку, можливо, якщо це невеликі тварини, навіть взяти якусь ємність невелику, неглибоку, для того, щоб тваринка могла сама покупатися, привести себе до ладу, вони ж розумні.
Як раніше повідомляла синоптикиня обласного гідрометцентру Олена Панченко, до кінця цього тижня температура повітря буде на рівні 34-36 градусів. Світлана Мостепан, Богдан Казирі та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.